Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів Дека. Сьогодні ми вирішили торкнутися сердець годинників, механізмів, які найпопулярніші та в чому їхня різниця. Світ знає про існування механічного та кварцового механізмів. Механічний, як баштовий варіант, з'явився в 725 році в Китаї, коли ним правила династія Тан. Наручні супутники з механікою народилися пізніше, у кінці 19 століття. Їх цінують внаслідок складності виконання, зокрема, здебільшого через ручну роботу. Кварцовий механізм був створений у Японії у 1969 році добре відомою вам компанією Seiko. Через точність та більш приємну для кишені вартість японські вироби стрімко розлетілися серед шанувальників і стали конкурентами швейцарським виробникам механіки. Ця країна була змушена освоювати нову для того часу технологію. Тож нині йде запекле протистояння між країною сонця, що сходить, та державою, що славетна горами, сиром, шоколадом. Давайте з калібрами познайомимося ближче. Patek Philippe. В механічних варіантах пружина заводиться за допомогою ротора, який обертається при кожному русі зап'ястя. Матеріал виконання – золото 21 або 22 каратів. Його питома вага сприяє оптимальному перетворенню кінетичної енергії. До прикладу, механізм під маркуванням 324 має діаметр 27 мм, висоту 3,3 мм, кількість деталей 182, каменів 29, запас ходу від 45 годин, завод в одному напрямку, частота напівколивань на годину складає 28 800. Модифікація SQ йде вже з вічним календарем, індикацією дня тижня, місяця, циклу високосних років. Параметри трохи більші. Діаметр 32 мм, висота 4,97 мм, кількість деталей 367, каменів 29, частота напівколивань однакова. Сімейство Rolex 32XX. Вони славетні точністю, збільшеним запасом ходу, збільшеною надійністю, ударостійкістю, ергономікою. При розробці механізмів заявлено 14 патентів. 90% використаних компонентів були створені заново або ж пройшли суттєву модернізацію. Зокрема, Rolex 3235 характеризується діаметром 28,5 мм, запасом ходу до 70 годин, числом каменів 70 штук, кількістю деталей 201. Що цікаво, у 32 2X оптимізована головна колісна передача для покращення коефіцієнта корисної дії. Для калібрів розроблялися додатково ексклюзивні мастильні матеріали з підвищеним терміном придатності та стабільністю.
Grand Seiko 9S – справжня гордість для годинникарів. Щоб відсвяткувати 25-річчя знакового механізму, Grand Seiko випустила дві нові моделі з GMT-індикацією – Sports SBGJ275 та Elegance SBGM253. Перша модель отримала калібр 9S86 із балансовою частотою 5 Гц і 55-годинним запасом ходу. Титановий ротор за допомогою анодного окислення пофарбований у блакитний колір у тон циферблата. Заявлена точність ходу плюс 5, мінус 3 секунди на добу. SBGM253 має калібр 9S66 із балансовою частотою 4 Гц. Запас ходу становить 72 години, а добова похибка така сама, як у попередньої моделі. Не можна декілька слів не сказати про дизайн. Обидва годинники натхненні небом над горою Івате, яку видно зі студії, де створюються годинники Grand Seiko. ЕТА вважаються лідером на ринку, і значна частка годинників, де є клеймо Swiss Made, містить саме ці механізми. Такі годинники пропонують безперебійну та злагоджену роботу. Їхню цінність можна описати одним промовистим прикладом – серія Mecaline Specialities. Це так звані резервовані калібри, тобто такі, що гуртова торгівля ними дозволяється лише всередині Швейцарії. Ручний та автоматичний завод. Серед функцій – показчики дати, фаз місяця, запасу ходу, хронограф, часова зона. За розмірами від 19,4 мм до 36 мм у діаметрі. Висота становить 2,50-7,90 мм. Є спеціальні калібри для конкретних компаній. Механічний L688.2 для Longines, хронограф з колонним колесом і автопідзаводом, T-Touch кварцовий для Tissot, хронограф, альтиметр, термометр, компас, барометр. Механічний Powermatic 80 для Tissot та Certina, хронометр. Який із представників цих таборів краще, визначити практично нереально. Надійність годинникових виробів у багато чому залежить від умов експлуатації. Механічний механізм довговічний, забезпечує автономну роботу з мінімальною похибкою. Проте у нього значна вага. Кварц пропонує невелику вагу та пристосованість до активного способу життя. Деякі гравці годинникового ринку можуть пропонувати покупцям унікальне поєднання кварцового та механічного сердець. У такому разі за відлік секунд може відповідати механіка, а за хвилини та години – кварц. Якщо ви дуже хочете годинник, але не можете визначитися з країною симпатії та механізмом, завітайте до мережі магазинів Дека на консультацію. На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними у нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.